Як кіт ходив чоботи купувати. Українська народна казка. Жив якось кіт. І от вже зима на порозі, лапи в нього мерзнуть, а чобіт немає. Зібрався кіт у місто на ярмарок по чоботи. Йде лісом, а тут йому лис назустріч із погрозами. «Давай гроші, а то лихо тобі буде». Кіт злякався і просить лиса: «Змилуйся, лисе, ходімо до міста разом, я й тобі чоботи куплю». Лис погодився. Прийшли вони в місто. Кіт каже лисові: «Ти мене чекай тут, нікуди не йди, а я піду чоботи нам вибирати». Кіт увійшов у крамницю, а лис задумав сховатися. Побачив він собачу будку і вирішив у ній перечекати. Та не встиг і носа сунути, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес Брисько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис із гострих собачих зубів і, забувши про кота й чоботи, дременув так, що аж курява стояла. Повернувся кіт із чоботами, дивиться, лиса й сліду немає. Але боїться він, що лис може десь на нього чатувати, та й просить пса Бриська: «Друже, проведи мене додому, захисти від хитрого лиса». Брисько погодився. Ідуть друзі лісом, а лис їм назустріч, хоче коту помститися. Тут Брисько й каже коту: «Не бійся, стривай, ось я з ним зараз привітаюся». З цими словами, як накинеться пес на лиса та як кусне його за хвіст. Лис злякався і в нору втік. «Дякую тобі, друже Бриську, – каже йому кіт. – Ось, візьми чоботи, у мороз знадобляться». І подарував кіт за добру допомогу псові чоботи, ті самі, які для лиса купував. І з того часу коти живуть легко і безтурботно, а лиси, як побачать собак, одразу втікають.